Усіх вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм швидким рецептом приготування чебуреків за допомогою лавашу. Отож, мені знадобиться лаваш, у мене вісім ось таких кругленьких пляцків, півтори величезні цибулинки, чесник, також чотири яйця і фарш. Фарш можна брати любий, який у вас є. У мене був куплений такий з індички, тут сімсот п'ятдесят грамів. Саме перше потрібно подрібнити цибулю зручним для вас способом. Я подрібню за допомогою блендера. І якщо ви не знали, як подрібнити цибулю за допомогою блендера, я вам покажу. Цибулю насамперед ріжемо не дуже маленькими кусочками, такими середніми. І також я нарізала часник, тому що я буду це дрібнити разом. Потім переложую в таку ємкість для дріблення і буду за допомогою ось такого блендера, бачите, з такою насадкою, дрібнити. Це в мене дуже старий блендер, я його купувала років чотири чи п'ять назад. Виходить дуже-дуже добре подріблене, таке як потерте на самій дрібній терці. Якщо ж у вас блендера немає, то можете потерти цибулю на тій самій дрібній терці. Навіть не хвилина. тридцять секунд і все в нас готове. Тепер виклала фарш у тарілку зручну і сюди ж висипаю весь, всю нашу цибулю з чесником, що я подрібнила. Ось так. Фарш з цибулею посолила, поперчила, додала паприку, також перець та засушений чесник. Ось всі приправи. Ви ж додавайте всі ті приправи, які вам подобаються. Перемішуємо ретельно фарш до однорідної маси. І коли вже ми добре змішаємо, можна трошечки, так сказати, побити цей фарш, відбити. Беремо такими маленькими частинками і ось так кидаємо об краї посудини. Це не тільки фарш для чебуреків я так роблю, а ще й роблю фарш для котлет так же само, для того, щоб він наповнювався киснем та й ставав більш таким ніжнішим. Знову перемішуємо, ось покажу, і знову відбиваємо. Ось так. І так я роблю декілька разів, два-три рази.
Мені цікаво, чи ви таке робите, чи ні. Коли готуєте чи котлети, чи ще якісь інші страви з фаршем. Напишіть мені, будь ласка. А далі дуже все просто. Беремо один лаваш, на нього ложку фаршу. Будемо розподіляти рівномірно фарш по всій поверхні лаваша. Ще трошки. Ось так рівномірно розподілили фарш по всій поверхні лаваша таким тонким слоєм. Я збоку покажу. І зверху накладаємо ще один лавашик. Легесенько все з'єднуємо. Розрізаємо наш напівготовий чебурек на чотири частинки. Збиваємо в окремій тарілці яйця. І тепер беремо ще одну таку неглибоку тарілку, переливаємо сюди якусь частинку цієї яєчної маси. Ось так трошки я дала яєчної маси. Обмочуємо майбутній чебурек з двох сторін в яєчній масі і перекладаємо на сковорідку, щоб обжарювалося. І ось так смажу свої чебуреки на невеликому вогні, тому що пам'ятайте, що м'ясо має бути всередині добре просмажене. Обсмажуємо наші чебуреки до золотистої шкориночки. З обох боків. Вже який приємний запах пішов по будинку. Якщо у вас гості, якщо ви готуєте для гостей, можна розрізати ще ось так пополам. Вони будуть менші і вистачить на більше. А як для себе, то можна їсти ось такими великими. І ось перша партія наших чебуречків готова. Викладаємо їх на паперове полотенечко для того, щоб забрати лишню олію. Ось так. І будемо смажити наступні.
І ось так робимо до кінця, поки ми не використаємо всі наші заготовки. Ось такі апетитні чебуречки в мене вийшли на швидкоруч. Так що я вам бажаю спробувати і написати мені, чи вам сподобався такий рецепт швидкого приготування чебуреків чи ні. Я вам скажу, що вони дуже смачні. Моя родина їх полюбляє і з'їдають за один вечір. На цьому буду закінчувати своє відео і всім бажаю здоров'я, любові та позитиву.